Добрий день, любі друзі! Мене звати Жмуд Ольга, і я студентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні я хочу вам розповісти про собор Святого Юрія, який знаходиться у місті Львів. Ну що ж, поїхали?
Собор Святого Юра – це найкращий пам'ятник барокової архітектури в Україні. Ансамбль, окрім самого храму, створюють дзвіниця, митрополитчі палати, сад і огородження. Хоча монастир тут знаходився ще за князевих часів, нинішній вигляд храм придбав 1761-1774 роки. Автором проекту прекрасної церкви в стилі рококо став Бернард Мартин, а після його смерті в 1759 році собор Святого Юра і прилеглі будови завершував Клеменс Фесенгер. Собор Святого Юра є головним греко-католицьким собором Львова, резиденція митрополитів Української греко-католицької церкви. Довгий час знаходилась на його території. Уже в княжу епоху тут знаходився великий монастир з дерев'яною церквою. В 1340 році він був зруйнований польськими феодалами і знову відбудований монахами. Згодом у 1363 році розпочато будівництво нової кам'яної церкви за проектом архітектора Дорінга. Закінчена вона була у 15 столітті і мала візантійську центробазилічну тридільну конструкцію. В 1744 році ця будова була розібрана і на її місце розпочато будівництво сучасного собору, який являє собою найбагатший український архітектурний пам'ятник у стилі бароко. Творці собору проявили свій талант ще до закладання першого каменя. Вони вибрали для храму надзвичайно вдале місце на вершині пагорбу.
який домінує майже над всім містом. Немов продовжуючи і завершуючи схили, піднімаючись увись, собор об'єднує архітектуру і природу в єдину грандіозну композицію. Біля підніжжя будови розкинувся парк, підступаючи впритул до храму, а пишні крони старих дерев перекликаються з його силуетами. Особливістю ансамблю є те, що собор розкривається глядачеві поступово. Дорога до нього пролягає через прекрасні парадні брами, прикрашені бароковими декоративними вазами. Інші брами із статуями, що зображують східну і західну церкву, виводять гостя на площу перед собором. Храмовий фасад – це справжній архітектурний шедевр. Його прикрашають скульптури святих Опанаса і Лева, роботи Пінзеля, а ще фігура Юрія Переможця, яка завершує атик. Ці скульптури є найкращим зразком львівського століття. 1 жовтня 1744 році було почато будівництво греко-католицького собору з ініціативи митрополита Атанасія Шептицького. Будівництво нового храму під керівництвом Бернарда Мартина, а після його смерті Мартина Урбанека розтягнулося майже на 20 років, а оздоблення внутрішніх інтер'єрів іще довше, до 1780 року. У вересні 1760 року відбулося підняття хреста на храм, що відзначали салютом з гармат. Фактично, будівництво собору Юра було закінчено в 1764 році. Інтер'єр храму вражає багатством і різноманіттям іконопису. На особливу увагу заслуговує діяльність видатного художника XVIII століття Луки Долинського. Він намалював ікони вівтаря з постатями пророків, які відзначаються шляхетністю образів, трактованих з позицій гуманізму. У кіоті лівого нефу обов'язково слід оглянути цінну реліквію ікону Теребовлянської Матері Божої XII століття. У 1663 року з очей Богородиці 40 днів текли сльози, як попередження про турецьку облогу міста.
Вдруге ікона заплакала 1704 року, коли шведський король Карл XII загарбав Львів. До наших днів ікону покриває срібна риза, справлена ігуменом Теребовлянського монастиря. В 1911 році почалася реставрація, яка розроблена Адамом Топольницьким 6 роками раніше. Закінчилася через 22 роки. У 1933 році завадила Перша світова війна. Після смерті митрополита Андрія Шептицького був скликаний собор, який передав в 1946 році його в руки Руської православної церкви Московського патріархату. У серпні 1990 року собор повернувся до греко-католицької церкви, а роком пізніше в собор повертається глава греко-католиків України, кардинал Мирослав Іван Любачівський, який очолив перший синод єпископів Української греко-католицької церкви. Собор Святого Юрія неодноразово реставрувався. У 19-20 століттях його внутрішнє оздоблення доповнювалося новими розписами знаних художників. Останній раз це відбулося у 1942 році, у часи німецької окупації Львова.
Наша екскурсія підбігла до кінця. Надіюсь, вона була цікавою, корисною, незабутньою та захоплюючою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!